Всім привіт! Сьогодні будемо робити розпаковочку телефонів. Приїхало близько семи штучок. Багато цікавих Samsung, Xiaomi. Ось такі партія телефончиків. Є смартфончик з висувною камерою. Всі варіанти, хто не знає, перевіряємо, повністю тестуємо. Якщо є і виникають якісь питання, все вирішується. Відправляємо все новою поштою по мінімальній предоплаті двісті гривень. Також маємо фізичний магазин у місті Рівному. Добавляйтеся у телеграм-канал, там всі відео закидаю. І також у TikTok. І можна, приймаємо замовлення у Instagram. Кому де зручніше, пишіть, скрізь відповідаємо, відписуємо. Зараз будемо робити хорошу розпаковочку, цікаву. Це Mi дев'ять T Pro, шість сто двадцять вісім по пам'яті. Ця моделька, що висовується, фронтальна камера. Досить хороший по стану, за гарною вартістю буде три тисячі чотириста по вартості. По екранчику в цілому гарненький, досить круто виглядає е, якість камери. Е, так, ось так висовується у нас е, фронтальна камера. Хороша досить моделька, буде цікаво. Далі у нас в комплекті, якщо є коробочка, то я кажу, якщо немає, то в комплекті зарядний шнурочок. А тридцять три Samsung, вартість його чотири тисячі, буде невеличкі коцочки по уголках. В цілому телефончик повністю справний, без вигорань, без нічого. шість сто двадцять вісім по пам'яті. Тут доволі теж хороша якість основної камери. Хороші модельки Samsung. Так, перед відправочкою обов'язково всі смартфончики заряджаємо, щоб ви мали можливість перевірити добре на новій пошті. Це Samsung А тридцять два. В принципі, теж доволі хороший збережений стан. Ось такий зі всіх сторін. По екрані тут, в принципі, теж без нюансиків. Працює, показує все гарненько, невеличкі вигорання присутні по екранчику. чотири сто двадцять вісім по пам'яті ця моделька має. До речі, він теж з хорошою камерою основною. Тобто, ну як основна, так і фронтальна. Можна брати такий телефончик спокійно, комусь щось знімати, щось такого плану. Доволі е, хороша моделька, десь до трьох тисяч, точно не пам'ятаю, він буде. Кому буде цікаво, пишіть у повідомлення, там обов'язково вам скину інформацію і е, вартість по телефончику. Це Mi восьмий чи Mi дев'ять, щось такого плану. По екранчику, в принципі, серйозних пошкоджень нічого немає. Це Mi дев'ята моделька, шістдесят чотири гігабайти, десятий Android у ньому встановлений і шість гігабайт оперативної пам'яті. Хороша досить моделька з гарним е, екранчиком, гарна дуже якість. Так, також показую одразу, окей, одразу якість камери, тому що в теперішньому світі це досить важливо. В комплекті йде до нього зарядний шнурочок Type-C. Далі Це у нас Samsung M двадцять один на шістдесят чотири гігабайти. Є сканер пальця, чорненький колір, збережений по стану, за теж привабливу вартість буде. До речі, в комплекті до кожного смартфончика можна поклеїти за додаткову плату захисне скло. Кому буде потрібно, уточняйте це у повідомлення, обов'язково це зробимо. Так, по вигораннях тут невеличкі присутні, не суттєві. Е, так, про телефон зараз скажу, що він на Android. дванадцятий Android у ньому встановлений. Ось такий варіант. Хороша вартість буде, зробимо обов'язково. Е, далі у нас Honor вісім ікс, він трішки з дефектом, не працює сканер пальця. Але е, зробимо ціну тисяча дев'ятсот на нього, шістдесят чотири гігабайти, також присутні ось такі коцки. В цих моделях це доволі нормально. Телефон повністю справний, є потертості по екранчику, в принципі, теж можна поклеїти захисне скло, щоб воно не, не кидалося в очі, одіти чехольчика і можна працювати. За таку вартість це хороша досить моделька. Є, до речі, в наявності таких два варіанти Honor. І остання модель на сьогодні це Samsung A тридцять один на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. По стану доволі хороший, збережений по екранчику, в принципі, чуть-чуть витерти, тільки телефончики приїхали, нагадуюсь, тому е, трішки ще потрібно підготовити. Але вже показую, знімаю вам відео, щоб е, мали поняття, що є такі телефони. Є вигорання по екрану невелике, А тридцять один на дванадцятому Android, і по пам'яті він чотириста двадцять вісім. Кому цікаво такі пристрої, пишіть обов'язково у повідомлення Телеграму чи Інстаграму, чи Тіктоку, будь-де вам зручніше. Скрізь приймаємо і відповідаємо, відправляємо, відписуємо. Всім гарного, спокійного, хорошого, мирного дня.